Диспенсер для паперових рушників К чотири Т. Це диспенсер для рушників В складання. Широкий він, глибина у нього дванадцять сантиметрів. По цьому і відрізняємо вешку і зетку. Глибина е, всередину по рушнику чи по диспенсеру. Ось такі широченькі пачечки підходять нам сюди. Все. Якщо взяти е, В складання диспенсер і взяти зетку, от, то видно, що ця зетка, ну, просто буде там провалюватися. От. Симпатичний по дизайну. От ось такий він ззаду. Так. В комплекті йде е, кріплення для монтажу та ключик. Ключик натисканням на кнопочку відкривається диспенсер. Ось такий чудовий К чотири Т.